Всім привіт! Їду вести дрова. Гайте. Гайте. Вчора возив дрова, поїду вже другий день вести дрова. Джим. Джим. Віщ. Джим. Віщ. Ох, тут бігає горда. Маленьке ж бігає, най бігає. Потім виросте і вже не буде бігати. Поки що най бігає. Що зараз заїду? Івка велика. Тут коли вже стільки загрузили.
Ну, та того, що тут так треба вертати.
Віща. Гайся. Виїхав я вже в берег, зараз буду з'їхати з берега. Віщта. Віщта. Їхав додому. Буду заганяти, давати коням вівса. Ну що, всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал.